Доброго дня, друзі! З вами відеоканал 10 хвилин про життя у Канаді, Володимир. На нашому каналі ми розповідаємо про життя у Канаді, про еміграцію до Канади, про швидку адаптацію до канадських реальностей. Будь ласка, підпишіться на канал, аби не пропустити наші нові відео. Тема сьогоднішнього випуску – це щоденник іммігранту, четверта серія, один тиждень до переїзду в Канаду. Нагадую, що спонсором цих випусків є кредитна спілка «Будучність», BCU Financial. Це канадська кредитна фінансова організація з українським корінням, яка більш ніж 70 років допомагає українцям відкривати рахунки у Канаді, робити перекази, отримувати кредити, вкладати депозити. Переходьте по посиланню, дізнавайтеся, як це працює. Для усіх українців зараз обслуговування безкоштовне. Так, залишився лише один тиждень до вашого переїзду в Канаду. Ви вже 8 разів передумали їхати до Канади або навпаки вже в передчутті цих, я сподіваюся, таких емоцій зі знаком плюс. Але вже пора збирати речі, збирати ваші валізи. І ми, коли переїжджали, ми привезли з собою 6 валіз. Тому якщо ваші авіабілети, які ви вже заздалегідь купили, там не вистачає місць багажу, то є у вас ще можливість їх докупити. Це може коштувати там 30, 40, там 60 доларів за валізу, в залежності від авіакомпанії вашої. Але я всім раджу, якщо ви цього не зробили, зробіть заздалегідь, тому що в аеропорті це буде вам коштувати набагато дорожче. Що класть у валізи, у нас є окреме відео. Не беріть всякий мотлох, який ви точно не будете використовувати у Канаді. Насправді у Канаді дуже недорогі речі, які ви можете купувати. В Канаді трошки дороге взуття, особливо зимове взуття, тому якщо у вас є якісне зимове взуття, беріть його з собою. Але якщо у вас є там шуба якась, то я дуже, дуже сумніваюся, що ви її будете вдівати у Канаді. Тому якісь пуховички отакі, оце те, що тут носять у Канаді, воно тут не дуже дорого коштує. Не беріть побутові прибори, які не будуть працювати у канадській електричній мережі. Тут напруга у розетках 110 вольт, тому перевіряйте, чи працюють ваші ці девайси від напруги 110 вольт. Зазвичай всякі ноутбуки, телефони там і все таке інше, електроніка, вона працює. Блоки питання там сумісні з Блоки живлення сумісні саме з канадською напругою. Але якісь такі побутові, там всякі там утюжки <laughs> для волосся, от воно або просто там якісь такі побутові там міксери там і все таке інше, воно працювати не буде. Що ще треба брати, це якісь пам'ятні речі, які ви там фотографії, це такі речі, також їх варто взяти з собою. Але не беріть там дуже багато таких побутових таких дрібних речей, які ви тут легко зможете купити. В мене є відео про магазини Доларама, де є дуже класний вибір, це таких дрібних речей для дому, які ви швиденько купите там за 1, 2, 3 або 4 долари в Канаді, там майже все можна купити. Тому така порада: включайте мізок, коли ви збираєте ваші валізи, і не беріть мотлох, яким ви не будете користуватися. Хоча деякі люди там замовляють навіть контейнери і везуть там і меблі до Канади. Ну, це також можливо, насправді. Ну, це на ваш розсуд, як вам буде удобно, скільки у вас грошей є, <laughs> щоб відправити контейнер, це вже такі питання для вас. Ще один нюанс стосовно документів. Треба брати в Канаду всі документи, які у вас тільки є на руках: свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження, дипломи. Тобто ви ніколи не знаєте, який документ вам знадобиться, тому беріть усе і бажано вести в Канаду вже перекладені документи, нотаріально перекладені, тому що в Канаді їх перекласти буде дорожче. І вам вони точно знадобляться. Ще такий важливий документ може бути для вас. Це довідка з міста роботи, там, де ви працювали за освітою, або там за тою спеціальністю, там, де ви працювали останні роки. Беріть таку довідку, що там з такої, там, по такої дати ви там працювали в такій-то компанії, займали таку-то посаду, виконували такі-то обов'язки. Оця довідка вам може знадобитися для того, щоб отримати ВНЖ потім у Канаді. І коли ви вже будете в Канаді, іноді цю довідку потім буде важче взяти, знаходячись в Канаді, ніж коли ви ще не переїхали до Канади. А не треба ніяких там довідок з міліції, там, про несудимість і все таке інше. Це вам не потребується в перші часи у Канаді, потім може знадобитися і треба буде замовляти. Що ще у нас? Сподіваюся, що на етапі один тиждень ви вже визначилися, де ви будете жити.
Хоча б такий на перший час, якесь тимчасове житло. Можливо, це буде Airbnb, можливо, це буде якийсь готель, можливо, це буде якесь безкоштовне житло, яке вам нададуть волонтери. Ну, тобто вже тиждень до переїзду у вас вже повинно бути місце, де ви будете ночувати хоча б там перші декілька ночей. Тому що не мати його, ну, це досить ризиковано. Хоча там по прильоту, наприклад, в Торонто є Червоний Хрест, який зустрічає, в них є варіант отримати там на декілька перших ночей безкоштовне житло, і досі воно є. Але, ну, я би не ризикував. Краще мати якусь підстраховку на всякий такий випадок. І ще такий документ, який вам точно знадобиться, це ваші щеплення ваших дітей для школи. Це традиційні там поліомієліти, там дифтерія, все таке інше. У канадські школи дітей приймають щеплених. Тут немає антиваксерів, цих всіх пошесті, тому люди, везіть у Канаду вакцинованих дітей. Якщо вони не вакциновані, вам доведеться в Канаді їх вакцинувати або їх не приймуть в школу. Це є така в Канаді обов'язкова річ. А що ще у нас на етапі один тиждень? Ви вже можете, ну, вам треба активізуватися з пошуком роботи, якщо ви її ще не знайшли. Так, багато людей знаходять роботу свою першу вже коли вони в Канаді, але у вас ще є час, такий останній ривок, щоб таки знайти собі роботу в Канаді видалено. Це важче зробити видалено, ніж коли вже будете в Канаді, але якщо ви це зробите заздалегідь, вам буде легше. Тому потратьте ще трошки там 6-7 днів вашого часу для того, щоб просилати ваше резюме, щоб попитати у фейсбучних групах, де є вакансії. Дивіться всякі групи «Робота для українців у Канаді». Дуже багато таких груп зараз у Фейсбуці. І сподіваюся, що ви щось знайдете не вже коли ви будете в Канаді, а буквально там з першого чи другого дня вашого життя у Канаді зможете вже вийти на роботу і почати заробляти ваші гроші. Тому що у вас вже буде work permit, і ви зможете заробляти ваші гроші з першого дня. А стосовно work permit, дуже важливе також питання, коли ви прибудете в Канаду, в перший день вам work permit видадуть в тому аеропорті, де ви ступите на землю канадську, в першому вашому аеропорті. Тому, якщо у вас пересадка між рейсами в Канаду менше ніж 2 години, наприклад, ви будете летіти до Калгарі, але перший прильот буде у Торонто, і у вас проміжок часу 2 години між тим, що ви будете всього ж 2 години будете проводити в Торонто, то вам може не вистачити цей час, аби пройти співбесіду з імміграційним офіцером і отримати ваш work permit на руки. Тому плануйте, щоб хоча б було б 4 години між рейсами, щоб встигнути отримати ваш work permit. Це може бути достатньо критично, тому що коли ви будете в Калгарі, вам доведеться вже замовляти цей work permit по пошті, і це займе дуже багато часу, ніж ви його отримаєте. Тому ось такий є важливий нюанс. Ще такий нюанс. До 1 жовтня в Канаді діяли обмеження, пов'язані з ковідом. Треба було заповнювати спеціальну програмою, ArriveCAN вона називалася. Зараз вже нічого цього не треба, не треба бути вакцинованим, не треба здавати тести. Слава Богу, ця вся фігня з ковідом скінчилася, і тепер з 1 жовтня можна спокійно заїжджати в Канаду, не маючи вакцин, не треба сидіти в карантині 2 тижні, як це було до того, якщо ви були в Канаді не вакциновані. Тобто з цим стало набагато легше. Так, тиждень це, ну, дуже небагато часу залишилося. Невдовзі у вас вже буде ваш рейс до Канади. Сподіваюся, що ви позитивно налаштовані. Сподіваюся, що ви вже знаєте, де ви будете жити. Сподіваюся, ви знаєте, хто вас буде зустрічати в аеропорті, як ви будете або самі будете добиратися до гостини, до вашого готелю, або ще хтось вас довезе до готелю. Ну, тобто треба мати вже чіткий план, що ви будете робити в ваші перші години в Канаді. А наступного відео ми розглянемо день виліту до Канади, що важливо зробити саме день виліту. Я сподіваюся, ви продовжите дивитися наш відеоканал, поставите лайк цьому відео і зустрінемось з вами в наступному відео. На це у мене все. Пока-пока.